Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Попри безліч російської артилерії та цілі рої ворожих дронів, наші танки все одно лишаються на фронті загрозливою силою, яка здатна на певних ділянках переломити хід подій. Танкісти 65-ї окремої механізованої бригади, що оборонять Запоріжжя, працюють зазвичай як вогнева підтримка піхоти, принагідно, звісно ж, розбиваючи на друзки ворожі фортифікації або замасковані лігва російських пілотів-безпілотників, найбільшої нині загрози, яка панує в небі цілодобово. Зважаючи на ситуацію, армійці завжди тримають свої бойові машини на поготові, бо наказ рушити в бій може надійти будь-якої миті.
Та я не хочу ніякі більше і коментарі давати.
Він до останнього не хотів давати нам інтерв'ю, бо ж, каже, вже якось розповів на загал, що повістку йому вручила дружина. Вона наче й не образилась, але, мовляв, запам'ятала.
Жінка ще не сварить, ну нічого так, деколи щось говорить.
Панові Василю 55, він зі Львівщини. На великій війні колишній мебляр, а нині танкіст-навідник майже з перших днів. Каже, дружина працює вчителькою, через неї йому передали повістку.
Що я робив на підприємстві, на заводі, на мебельній фабриці. Та й все, і жінка подзвонила, прийшла повістка на школу. Каже, що робити мені? Я кажу, бери. Та й все, і вона мені вечором принесла повістку.
Нині вояк 65-ї окремої механізованої бригади боронить запорізький напрямок.
Постійно бойова готовність, постійне обслуживання, постійно заводка, прогрівка танчика була. Мороз настав, треба прогрівати.
Прогріваємо, би машина була в готовності. Десь 15 хвилин і екіпаж повинен виїхати.
Мехвод Т-72, івано-франківець пан Михайло. Він ровесник пана Василя і так само на великій війні від самого початку. Завжди бути на поготові, каже, вимагає ситуація.
Обстановка напружена, але поки що все контрольовано.
Що танковий снаряд досить страшна річ, і вона пробиває багато чого.
Командир танкового взводу львів'янин пан Остап каже, нині панцерники 65-ки зазвичай працюють як вогнева підтримка піхоти.
Зараз ми працюємо в більшості як підтримка піхоти з закритих позицій.
Чи вистачає боєприпасів?
Боєприпасів, ну, наразі вони є, але завжди хочеться більше. При потребі відпрацьовуємо по ворожій або піхоті, або техніці, залежить, що нас штурмує, або якщо виявили позицію стаціонарну, чиюсь, бліндаж, міномет, там БПЛАшники звідкись вилітають.
Від ворожих дронів на це, як і на інші панцерники, прилаштували захисні сітки. Їх бійці називають мангали. Як ліпше зробити, радилися із побратимами-пілотами.
Наші мангали зроблені з урахуванням консультацій з нашими безпілотниками, пілотами безпілотників, точніше, які нам підказали, як зробити конструкцію яку, тому що вони знають, як вони вражають ворожу техніку, вони знають, як краще захиститися від них самих.
Пан Василь зізнається, наприкінці жовтня став дідом. Дочка народила сина Данилка, тож з'їздив у відпустку до рідних, відпочив і нині, попри шалену утому, знов у строю.
То далі треба служити.